Любі малята, ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Починає роботу наш онлайновий дитячий садочок. Разом з нами буде гратися і навчатися бджілка Жужа. Давайте разом із Жужею з'ясуємо, як треба готуватися до занять онлайн та як себе поводити під час таких занять. А допоможуть нам це зробити такі ж малята, як і ви, навіть ті, які навчаються у лісовій школі. Дітки, послухайте віршик про маленьке гусенятко і подумайте, чому ж воно запізнилось на заняття. На заняття гусеня одягалося зрання. Ось сорочка вся зім'ята, зараз буду прасувати. Де краватка? Де штани? Затаїлись де вони? Доки одяг так шукало, часу сплинуло немало. Аж спітніло, метушилось, на заняття все ж спізнилось. Хочу дітям нагадати, одяг з вечора складати. Діти, так чому ж гусенятко запізнилося на своє заняття? Так, бо не приготувало собі одяг завчасно. Отже, правило номер один. Щоб не спізнитися на заняття, приготуй одяг заздалегідь. Любі дітки, наступний віршик допоможе вам правильно спланувати свій час зранку перед заняттям. Зранку різних справ багато. Вмитись, їсти, одягатись. Треба час розрахувати, за годинником звірятись. П'ять хвилин на умивання, п'ять також на одягання, три, щоб постіль поскладати, потім снідати, малята. І звикати до порядку, не забути про зарядку. Швидко за столом сідай, хутко ноутбук вмикай. Приєднайся до занять за хвилин чотири-п'ять. Не спиняйся ні на крок, вчасно встигнеш на урок.
Правило номер два. Правильно розподіли час до заняття. Не запізнюйся. Приєднуйся до зустрічі за чотири-п'ять хвилин до початку. А зараз ми з вами вирушимо до лісової школи. Послухайте віршик про лисичку. Подумайте і скажіть, що ж не так робила лисичка? Сидить за столиком лисиця, та їй спокійно не сидиться. То у люстерко заглядає, до вовка в зошит зазирає, чи схилить голову, мов спить, чи озирнеться, де ведмідь? Мов дзига вся вона скрутилась, нічому так і не навчилась. Дітки, що ж не так робила лисичка? Так, вона крутилася, сама нічому не навчилася та іншим заважала. Отже, правило номер три. На занятті не крутися, сиди спокійненько. А тепер, дітки, пропоную вам послухати цікавинку про сорок. Послухайте і дайте відповідь на запитання, чи можна себе так поводити під час заняття, так як поводилися сороки? Сороки в класі скрекотали і ні на мить не замовкали. Все намагались підказати усім, хто мав відповідати. Вчитель проказав сердито, з ним погодилися діти. Нам сороки заважають, від думок відволікають. То як, дітки, чи можна себе так поводити, як сороки? Звичайно ж, не можна. Отже, правило номер чотири. Не розмовляй, не кричи, не заважай іншим діткам. І залишилося зовсім трішечки. Правило номер п'ять. Якщо вихователь питає, то не бійся і не соромся. Відповідай голосно, так, щоб тебе почули усі дітки. Правило номер шість. Якщо ти хочеш щось сказати, то підніми руку або натисни на іконку руки на моніторі твого пристрою.
Ну ось і все, дітки. Ми разом із Жужею сподіваємося, що ці правила стануть вам у пригоді. До нових зустрічей!